Григорій Сковорода. Байка, Олениця та Кабан, Читає Безкровний Ростислав. У Польських та Угорських горах олениця, завбачивши домашнього кабана, стала вітатися. Доброго здоров'я, пане кабан. Радію, що вас. Що ж ти негідниця, така непоштива? Крикнув, набурмосившись кабан. Чому звеш мене кабаном? Хіба не відаєш, що я підвищений у барани? Маю про це патент, що рід мій походить від найшляхетніших бобрів, а замість опанчі я для характеру ношу на людях здерту з вівці шкуру. Перепрошую, ваше благородіє! сказала олениця. Я цього не знала. Ми, прості, судимо не по одягу та словах, а по справах. Ви ж так само, як і колись, риєте землю і ламаєте тини. Дай вам Боже бути й конем. Сила Не можна начудуватися з дурнів, які зневажили і зганьбили. Найчисніший і неоціненний бісер добродійства лише задля того, щоб продертися до чинів, зовсім невідповідних до їхніх нахилів. Який нечистий їм нашептав на вухо, що ім'я та одяг змінять їхнє буття, а не життя чесне, гідне чину. Ось достеменно езопові граки, що вдягаються в чуже пір'я. З такого зшите існування життя нагадує човен, у якому їхали морем, зодягнуті по людському мавпи, і жодна не вміла кермувати. Той, хто має освічене око, яку безліч бачить він ослів, убраних у лев'ячу шкуру. А для чого вбрані? Для того, щоб вільніше могли рабські свої вибаганки вдовольняти. Людей турбувати і проламуватись крізь загороди громадянських законів, і ніхто з достойних честі на непоштивість так не сердиться, як ці мавпи з ослами та кабанами. Стародавнє грецьке прислів'я мавпа є мавпою і в золотім уборі.